Всіх вітаю вас у новому відео. У нас розпочалася настояща осінь. Осінь така, е, яка буває <laughs> дуже часто. І розпочався дощ, прям все мокре, мокруще, парасольку мені здуває. Е, і Ростислав мій десь теж там повзе, як грибочок. Так що ось така в нас настала погода, стало відчутно прохолодніше, і ми відправляємося за... У мене вже все взуття брудне. Відправляємося хто куди, Ростік в школу, а я за Ангелінкою. Заберу її сьогодні раніше трішечки і будемо з нею займатися домашніми справами. Так, повернулися ми додому і дякую вам за підказку, як можна мого чайника ще продовжити його життя, так як я загубила саме ось цю сіточку, а ви мені підказали, що у мене є ось така сіточка, яку можна використовувати, ставити, коли наливаєш е, сюди чай. Дуже вам дякую, це прям для мене е, було неочікувано, я би, чесно, не додумалася. Одна голова хорошо, ну, а дві голови, звичайно, е, краще. А коли їх три тисячі, то це взагалі бомба-ракета. І дуже багато, і дуже багато приємного і неприємного з тих е, голів вилітає. Тому я от чесно би не додумалася до того, щоб взяти сіточку е, і отаке от е, зробити. Тому дякую всім, хто мені е, це підказав, бо написали мені двоє людей про те, що Мар'яна, не думай викидати чайника, постав сіточку, у тебе там є, ти нею щось там просієш. Я така, опана, точно, точно вона в мене є. Ну, а тепер розповім вам зараз про свій шок в шоці, тому що мені хочеться плакати просто. Я хочу от прям зараз тако впасти, сісти, розплакатись, розридатися. Я не знаю, мені так чомусь це все надоїло, що просто жах. Сьогодні забрала Ангелінку з садочка, ми йшли, був дощ. Ми, понятне діло, намочили ноги, ну то нічого страшного, ми бігом додому, нікуди ми в інше місце не ходили. Коротше, прийшла додому, я до неї, а в неї соплі зелені. Блін, дитина походила тільки два тижні в садик, і в неї вже соплі, ну аж трусить.
Як ви зрозуміли, ця моя красунька трішки зашмаркалася. Ну, я швидко побігла в аптеку, її в комбінезона оцього запихнула, багато пити, прикупила промивачку для носа, ось такий пшикавку і афлубін. Колись нас з Ростиславом афлубін дуже виручав. Я йому його давала на перших таких етапах, і він нам допомагав.
У нас вже новий день. Сьогодні я вже не плачу, вмилась, причесалася, е, але на вулиці вітер, то я як от лев, лев.
Е, я вже була в стоматолога, мені розробили мої прекрасні брекети. Сьогодні, до речі, дуже довго. Сьогодні, певно, що з годину зайняла ця вся процедура у мене, але скоро будуть ще нижні брекети, вже готуємося. Певно, що через два місяці у мене ще нижні гарні, дуже пригарнючі. І що я вам скажу? Я, звісно, вчора, ну якось воно мені так все, <laughs> все нахлинуло, так все наринуло, що я просто прям, ну, ау, <laughs> спасіть хтось мене. Але сьогодні мене вже попустило. Я вже в гарному настрої, е, готова творити щось нове і гарне. Розумію, що від цього я нікуди не дінуся, і е, соплі були, є і будуть. Поки в мене маленькі діти, це мене не, <laughs> не дінеть нікуди. З цим мені потрібно змиритися і якось, значить, що? Якщо гора не йде, значить треба йти до гори. Значить, потрібно знайти вихід з ситуації, щоб якось обійти це все. У мене вже є тисячу мільйон одна ідея, яку я вже хочу реалізувати. Я думаю, вже по відео видно, що в мене вже очі світяться, горять чимось новим, чимось бомбезно новим. Хочеться мені щось вже створити нове, щось створити нове. І хочеться ще більше розвивати свій YouTube, щоб бути фінансово незалежним і мати час для того, щоб проводити зі своїми дітьми. Щоб я могла спокійно, не переживаючи, залишити дитину вдома і знати, що мені не потрібно летіти на роботу, що я маю час для того, щоб забрати дитину зі школи, коли пізно ввечері, і не переживати, що дитина йде ніч, і воно саменьке добирається, і, і оце все мамське. Значить, мені потрібно так підлаштувати своє життя, щоб мені було комфортно, щоб приносило мені дохід, значить мені треба більше розвивати YouTube і придумати ще інші якісь такі, знаєте, шляхи доходу. Так що є нові задачі, потрібно їх якось реалізовувати. Ось якось так. У мене взагалі ідей з цього приводу дуже багато, але все впирається в але. <laughs> Але потрібно робити, пробувати щось, так як я колись пробувала з квітковим магазином, хто не знає. Хто, знаєте, не пробує, то й потім не п'є шампанського. Так і у мене. Я тоді теж засмутилася, багато грошей було вкладено, багато сили, багато всього. Але я розумію, що я не хочу
Квітковий бізнес мені подобається, я обожнюю квіти. Я це дуже сильно люблю, я цим горю, але м, відкрити квіткову крамницю у нас в місті я не хочу, чесно. От не маю я такого бажання, а кардинально змінити своє життя хочеться, тому потрібно придумати щось нове. Можливо, навіть якусь нову професію опанувати, або хоча б почати таке щось, щось нове. А ну, пишіть свої ідеї, ким ви мене бачите взагалі. Ось з чим і з ким я вас асоціююся. Яку б ви мені професію запропонували? Я ось готова піти навіть кудись вчитися. Давайте, підкиньте мені ідеї ще в мою голову, бо, бачите, ідей недостатньо, певно, що раз е, ще, ще є місце для того, щоб роздумати і подумати на рахунок нової професії. Тож давайте, накидайте мені ідей, буде дуже цікаво почитати і, і взагалі буде дуже, мені здається, цікаво. Їду додому, дома чекають дітки і, і що? І буду займатися домашніми справами. Ангелінці вже краще, мені здається. Вона промиваємо їй носа, але буде трішки вдома. Побуде трішки вдома, садочок на паузі буде. <laughs> Хіба що їй вже буде так, прям я буду бачити, що дитина здорова, тоді її відпущу в садочок, щоб їй не було гірше і не заражала інших. Так що все, вмикаю музику, поїхали ми е- додому.
Буба. Поїзд не мотає не полетіло.
Ага, це Ангеліна мені читає книжечку. Бо так як я читаю, їй не підходить. Вона читає мені тепер книжечку, да?
І жок опоздав на машинку. І бату.
Угу. Зі своїм братом?
Да.
Ага.
Не теми.
Да, да, да.
Не машинку опоздав.
Угу.
Не машинку. У тебе що, мам?
Ну, така вантажівка.
Да, вантажівка запоздає. Писати вот ожог.
Угу.
Заправляє ожга.
Угу. А оце хто такий? Заправляє, це хто такий?
Мишка.
Це така мишка?
Да.
Угу.
Мишка заправляє. І що?
Ну, що це?
Давай, Чи ми почитали?
Ага, а ну прочитай мені наступну. О, давай цю мені почитай. Це про букви. Ми з тобою читаємо про букви, да?
Букли, букли, буки, буки.
Угу.
Де буки їсі?
Угу.
Почитали.
Прочитали вже?
Дай ще оту.
Ну, давай. Може, я тобі почитаю?
Ні.
Ти мені будеш?
Ходить, сіти, чух-чух-чух. Чух-чух-чух.
Ну, ти, звісно, читаєш круто.
Ходить, сіти, чух.
Це ми збираємося спати, вирішили щось почитати, то вона каже, я буду тобі читати.
Чух-чух-чух-чух-чух. Ходить, сіти, чух-чух-чух.
Тобі сьогодні краще вже? З носиком як справи?
Що тобі?
Все добре?
Це що?
Велосипед.
Велосипед їде на техніку.
Угу.
Не катайся на віку, на маленьку велосипеді.
Угу. А оце хто?
Кімотик.
Мурчик?
І хімой, і та полетів.
Ага.
Не він хлопота, не і так.
Щось тебе всі опоздали. <laughs> Що це всі запізнюються? Ангеліна навіть достала новорічну таку книжку, хоча їх від, відклала трішки так подальше, але подивитись картинки і поговорити можна.
Мама, э, хімочок щось окулярів, бо
Діда Мороза зустрів?
Вот.
Угу. А, да.
Співає пісеньку.
А ти вже хочеш, щоб прийшов Дід Мороз?
Да.
Ти що, хочеш подарунки?
Да, носочку.
В, а, в носочок, щоб ставив?
Да.
У нас там такий носочок є, ми його вішаємо, і Дід Мороз нам підносить подарунки кожен день, да? За те, що діти сплять вдень, то приносить подарунки. Для того, що слухняні дітки, да?
Но не плакаю.
Не плакають. Да, да, да. Хочеться вже Діда Мороза. А снігу хочеш?
Да.
Ага. А ти заказала вже подарунки Дідові Морозові?
Да.
Що хочеш?
Носочка.
В, но...
Подарунки.
в носочки ставив подарунки?
Да.
А мамі який подарунок закажеш?
Домик.
Домік?
Физикой.
Великий?
Да.
Такий, щоб гратись з ляльками?
Там и пепел.
А, свинками Пепами.
Сижок. Сижок сипів і килика.
Ага, це знаєш, як називається? А, як це називається ця штука?
Як?
Для сніжку зліплена?
Сніжком.
Сніговичок, правильно.
Чайчик сипів, він співає музику.
Угу, угу.
Не питаю.
Настільки в неї розвинута фантазія, хорошо, <laughs> що вона все розкаже, все розповість і придумає ще нову історію.
Е, мишка копає, мишка копає сніг.
Ось так проходить наш, да, ось так проходить наш вихідний.
Лопаткою.
Я після стоматолога е, і зай...
Мама, це то. Мишонок.
Мишонок, да, займаюся з донечкою, але скоро будемо вкладатися спати. Зараз я ще зроблю какао чи чайок?
М, Какао.
Какао зроблю.
Чому?
Ростик у нас сидить в гаджету <laughs> теж в зимовій піжамі. Він її просто не знімає. Любить, коли прохолодно одягати, але вона з Дідами Морозами.
Мама, мама, хочу мишку.
До речі, я ось ці піжами, знаєте, де замовляла? Е, є такий сайт, називається Гном, мені здається. Це, типу, український трикотаж там і всяке таке. Подивіться, кому цікаво, в кого є діти, там достатньо бюджетні піжами, ну не тільки для діток, та й для дорослих. Теж дуже класні там є речі, можна щось перезамовити, такий дитячий е, сайт, ну і такий трикотаж там теж є домашні, гарненькі такі речі і дуже за доступними цінами на сайті Гном.
Давай це оце.
Треба щось буде там замовити і вам показати.
Це ні, це да.
Там начебто є, мені здається, і, е, як вони називаються, пледи, всяке таке, ну новорічні.
Ти вже не почитала. А, не відео. Не таке відео.
Включила відео.
Не хочу.
Виключати?
Там, там, там.
Е, там є всяке таке різне, можете зайти, подивитись, типу наш український трикотаж.
Що ми будемо читати?
Домашній влог продовжується, ми з донечкою відправляємось на вулицю, потрібно набрати водички.
Подними абубу. Подними абубу.
Вон там лежить. І, і, і нам потрібно набрати водички, ну і як би там не було.
І мені купити наклеїчки.
Да. І Ангелінці треба прогулятися, тому вона така ділова ковбаса. Взяла шапку, бо там вітер.
У мене отакі, отакі в мене пушисті вушки.
Такі в тебе пушисті вушка. Да, взяла сумку, в сумці що?
Гроші мої.
Її гроші. І ти йдеш що купувати?
Наклейки.
Де купувати наклейки? Я теж приоділася на кофту, ще оділа таку теплу рубашку.
Добре жувайся. Мама, мама, жувайся.
Взагалі люблю такі рубашки, мені в них тепленько і дуже зручно.
Мама, когда жувайся? Когда жувайся?
А мене виганяють, щоб я йшла і взувалася йти на вулицю. Все взуваюся.
Гоняйся.
Йдемо, бо на вулиці дуже-дуже холодно.
Гоняйся, мам.
Тому вдіваємо якісь кросівки, а ти йдеш в босоніжках.
То.
Тобі так зручно.
Я не хочу идти низко.
Підеш в кросівках?
Да. Я с тобой.
Якраз, якраз в тебе є отакі кросівки, якраз тобі вони будуть дуже стильно, будеш рожево-рожева.
Мама, я не могу
Бо в нас на вулиці так і холодно, йшов дощ вночі, а зараз прохолодно. Тому одягаємося тепло. Я допоможу зараз. Давай.
Ну і, звичайно, ми ще сходили в магазин, зробили таку закупку, прикупили чіпси, на всяк випадок, нехай будуть. Інколи ми таке під'їдаємо, прикупили ось такі якісь солодощі в Аврорі, це синові в садочок на перекуси, прикупили львівські дріжджі, найкращі дріжджі у світі, вам скажу, прикупили хліб, печиво, йогурти такі діти полюбляють пити. Також ще взяли ось ці батончики. Нам вони саме найбільше подобаються зелені з горіхом. Молоко, борошно, сир, два кілограма м'яса, це така задня частина свинини. Буду щось готувати в неділю смачненьке, ну і виноград. Винограду теж взяли багатенько, бо дітям дуже сильно сподобалося. Ну, все саме необхідне, а тисячі гривень немає. Куди діла, не знаю. Ну, а наступний день, це вже у нас неділя, ми проводили з сім'єю і були <laughs> зайняті дуже важливими справами. Бачите, діти пішли на каву та на смачненькі пончики, ну, правильно вони називаються донат. І я теж, дивіться, який на фоні будинок везуть, я просто здивована, величезний такий будинок на машині, на тралі. Я прям здивована, і люди в ньому будуть жити, а його привезли просто так на машині. Ну, і таке буває. Так, діти діляться один з одним різними смаками, як бачите, в них різні пончики, ну і вони куштують один в одного. Ну, а ми ще відвідали Епіцентр, і мені дуже сподобалися ось такі у ванну, ну, типу мебель така у ванну, саме така тумба і така, якби, шафка. Не знаю, цей стиль, певно, що називається лофт, але мені чомусь він зараз імпонує, подобається. А що буде в нас в домі, ну, вже побачимо, <laughs> як вже тоді мені що буде подобатися, те й, те й і візьмемо. Але Епіцентр трішки дороговатий, <laughs> трішки задорогий. Ось така зараз плитка теж бачу у багатьох, у Пінтересті вона просто зашкалює, кругом вона є, ну, вже аж набридає. А мені не, не перестала набридати ось <laughs> така плитка, ой, не стала, тобто набридати мені ось така плитка, як у нас на кухні, і думаю, що в мене на кухні на фартуху буде саме ось така плитка. Ну, вона мені подобається. Вона мені до сих пір ще подобається. Ну, і ми з дітьми відвідали ще розділ з канцтоварами. Діти мої тут прямо розгубилися, бо ж все саме необхідне. Хоча нещодавно ще збиралися в школу, але в Епіцентрі вибір просто шалений. Але як я подивилася на ціни, то Аврора – це просто е, спасіння якесь від цього Епіцентра. Подивіться, по чому ручки. сорок п'ять, сімдесят, сімдесят дев'ять гривень ручка. Та ви що, мені здається, крило від самольота дешевше коштує. Так, дякую за те, що провели день з нами. Дякую вам за увагу, за вашу підтримку, за ваші коментарі. Всіх міцно обіймаю і дивіться, яку я знайшла книгу. Прям книга мого сьогоднішнього дня. Ось така суперова книга.